Геру, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Французький інженер-фортифікатор Гійом Левасер де Боплан, перебуваючи на наших теренах в першій половині сімнадцятого віку, позначив Заболотів на складеній ним тогочасній мапі України, як місце торгівлі та ремесел. Його літопис розпочався неподалік багнистого урочища Турка Борщівська, знаного ще від набігів ординських та в часи чумакування, де, за легендами, прасоли коломийці мили заболочені колеса у Пруті. Отож, на його лівому березі і було засноване покутське поселення Заболотів. Серед перших власників містечка значиться шляхтанка Софія, якій ці посілості були подаровані родиною. До тисяча шістсот тридцятого року вони, посілості, належали польським магнатам Потоцьким, про що красномовно засвідчує їхній родовий знак пилява, на який однією лапою спирається галицький лев, з чого, власне, і складається герб Заболотова. Це за їхнього владарювання року тисяча шістсот п'ятого було закладено парохію Святої Трійці латинського обряду, яка проіснувала акурат до так званого другого радянського пришестя. Після пріснопам'ятних атеїстичних діянь з приходського подвір'я зникла триаркадна дзвіниця, а з головної сигнатурки знесено символ віри християнської. Позаду костелу так і зосталися неідентифіковані руїни, поховання колишніх заболотівських пробощів. Однак всередині святині ось уже сто літ, як неоготичні склепіння легко здіймаються на колонах, увінчених капітелями. В аскетичних декоративних розписах присутній дух давно відгомонілих епох. Але й до сьогодні цільна гармонія храму вражає своєю монументальною свіжістю. Вівтарна частина перенесена сюди зі Снятинської каплиці, а колишня композиція Святої Трійці була знищена після того, як тут розмістився соляний склад.
З проголошенням української незалежності Заболотівська римо-католицька громада одержала можливість відродити історичну пам'ятку, а поруч із нею в будівлі колишньої резиденції знову завирувало життя. Тепер у цих стінах дитяча світлиця, якою опікуються монахині-феліціянки. На старому польському кладовищі легко відшукується родинна усипальниця останніх дідичів Заболотова Віктора та Йозефа Дубиків. Над входом викарбуваний в камені картуш, родовий герб, під лицарськими шатами в його основі той же галицько-заболотівський лев. Всередині облаштовано каплицю з пам'ятною дошкою, як відголосок про справи давно минулих літ. Австрійська, а згодом і австро-угорська краєва адміністрація залишила також свій слід на обрисах припрутського селища. Від тисяча вісімсот сімдесят другого року в західній околиці Заболотова на території близько чотирнадцяти гектарів, наче справжні палаци, постає комплекс будівель колишньої тютюново-ферментаційної фабрики. Казематного стилю будівлі, колишня тютюнова фабрика. Їх приміщення вважаються найдавнішими в старому Заболотові. Від початку заснування тютюнової монополії сюди надходила сировина з Куби і Бразилії, Мексики і Пуерто-Ріко. На квітнику перед адміністративним будинком красувалося класичне погруддя імператора Франца Йосифа Першого. Тепер у цих осиротілих стінах витає могильний дух і незрозуміла лунка порожнеча, яка зовсім не піддається здоровому людському глузду. Через майже півтора століт елітне підприємство беззастережно загрузло у трясовині банкрутства, а от тютюнових виробів навіть диму і того не залишилося. До тієї давньої епохи відноситься також і мурований млин. В його основі все ще котить свої води млинівка, рукав якої проклали аж від річища Пруту. Над нею в ностальгічному мовчанні зависли обривки шлюзів та фрагменти заржавілих шестерень. На його кількох старечих ярусах все ще можна побачити механізми пасових передач з логотипом фірми-виробника Хофнера і Шранца.
Колишній млин, обшитий зсередини міцним дерев'яним каркасом, служить тепер своєрідною мистецькою арт-галереєю, не втративши при тому духу відгомонілих епох. І тільки з протилежного берега на плесі річки, як і колись все ще замріяно, віддзеркалюється тогочасний свідок, куточок ошатної міщанської забудови. На просторому і вельми архаїчному Заболотівському середмісті сучасні потомки Сіону встановили пам'ятник своєму соплеміннику Манесу Шперберу, видатному письменнику-гуманісту, хатина якого стояла акурат на місці теперішнього постаменту. Довкола цієї місцини завжди буяв знаменитий ринковий майдан, де головними героями дійства виступало іудейське населення Заболотова. Декорації з колоритними картинами змінилися в період німецької займанщини. Шперберові вдалося вижити лише через те, що він подався в Париж на еміграцію, де на схилі літ тихо відійшов у позасвіти. Решта його заболотівських родичів, друзів і знайомих нацисти піддали тотальному знищенню. Жертви окупації не поховані на території Кіркута. Тут спочивають тільки ті, хто не дожив до масового Холокосту. Над ними мирні загадкові письмена, які уже ніхто не розтлумачить, лиш скам'янілих рук переплетіння. У таких містечках, як Заболотів, усе компактно, тож неподалік звідси, здається, останні свої дні добуває синагога, яку уже радянські активісти боротьби з пережитками переобладнали під склад. Впродовж міжвоєнного періоду ХХ століття етнічні заболотівські покутяни мали також власну дитячу закоронку на чолі з сестрицями-вихователями. Подібного закладу уже давно не існує, а їхній добротний будинок було націоналізовано і віддано до приватного сектору. Щодо національної духовної обителі корінних мешканців українців, то найдавніша греко-католицька церква Заболотівського середмістя була осередком християнської культури, незборимим символом прабатьківської віри. Однак унікальну за своїми параметрами і традиційним архітектурним вирішенням Господню обитель було знесено комуністичним режимом у місяці лютому року тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого.
Її наступницею стала дерев'яна церковця Святого Вознесіння з дзвіницею на околиці Демидче, яка, попри свій столітній вік, і нині зостається діючою. Для задоволення духовних потреб вона виявилася замалою, і тому під проводом заболотівського пароха Михайла Сулятицького розпочалося спорудження величного храму архистратига Михайла. Події Другої світової війни перешкодили парохіянам завершити богоугодне діло. Насамкінець отця Сулятицького заарештували органи ен ка ве де. Але започаткована ним справа дала свій результат аж через добрих півстоліття, коли на посвяченому місці знову стали до праці різні за віком покоління заболотівських прихожан, об'єднаних однією метою. Тепер у новозведеному соборі настоятелем служить отець Захар Михасюта та сотрудник Володимир Кмита.